Будинок, який ввели в експлуатацію, однак не підвели комунікації. Заселений житловий комплекс, який вивели з експлуатації. Будівельна афера розміром з мікрорайон. Це об'єкти будівельної інспекції. На їх прикладі ми розкажемо завдяки кому і чому стають можливими такі афери. Майже тисяча квартир у семи будинках. Таким мав би бути район Благодатний біля центрального парку Вірпені? Однак благодатним цей проєкт став тільки для забудовника, який зник з грошима інвесторів. Будівельні майданчики зараз покинуті. А це інвестори житлового комплексу панорамний 2, що входить до складу району Благодатний. Вони погодились розповісти історію цієї афери. Коли ви вибирали об'єкт для інвестицій, чому прийняли рішення? <гладати> сюди. От, що тоді привабило? Мене привабило те, що договора були засвідчені нотаріально. Всі забудовники давали просто бумажку, на якій були просто підпис навіть без печаті. Ціна на той час, коли я придбала в кінці 2015 року, була одинакова для всіх будинків в Ірпіні. Вона не була заниженою. Також розказували, що власник даних будинків є. Особа, яка приближена до мера, є його кумом. Це також в нашому світі визиває досить великі надії. І в відділі продаж постійно говорили, що в нашому будинку всі там е, високопоставлені посуди Ірпеня, купили квартири. Це також визиває якби, довіру. Ну, На той період часу довіра в мене була зашкалювала. А на якій стадії почались проблеми от з цими зобов'язаннями? В чому вони полягали? Я в 2016 році ціле літо кожен тиждень приїжджала. Мені так подобалося, парк якраз все. До літа вони гарно... Ну, це все, що построєно, це було до літа. Все. Далі зупинилося. Я постійно там телефонувала, приїжджала, в відділ продажі. В них був такий аргумент, що власник Вишняков, він людина, яка в нього він це планує, в нього все заплановано, він знає, як добудувати. Коли ситуація стала вже критичною, стало зрозуміло, що тут не будуть добудовувати. Які були ваші дії, дії інвесторів, куди ви звертались? Що відбувалося? Наші дії ну, вже почали звертатися в сімнадцятий-вісімнадцятий рік. Вже почали ми всюди. Ми подали заяви в міліцію. У нас адвокат є. Я не бачу вирішення цієї ситуації ніяко в позитивному, тому що я розумію, що дані будинків багато, людей багато, які постраждали. Влада нам відмовляється допомогти, хоч вони видали дозвільні документи, вони це все керували. Е, ну, Я не бачу тут позитивного рішення ніякого. Ну, нам ніхто не дасть безкоштовну квартиру, а добудовувати ну, нас... ну, це реально ще купити одну квартиру. Якщо чесно, то я вже не хочу жити ні в Ірпіні. Це місто для мене зараз не благонадійне, і тільки слово Ірпінь це в мене як червона тряпка. Ну, тут я не бачу позитивного рішення ніякого для себе. Юрій також придбав квартиру у ЖК панорамний 2. Перед тим як зважився це зробити, ретельно перевірив документи адже забудовник компанія Біджем вже встигла прославитись у кількох гучних скандалах. Хоча всі об'єкти врешті-решт таки здавали. А яка була ситуація з дозвільними документами на будівництво, на землю? Я коли перевіряв документи в відділі продаж, була декларація початку строїтельства роботи видана газ, були градостроїтельні видані мерії. І як я знаю, з 15-17 рік застройщик вносив поєдневому участь в розвитку інфраструктури міста. Арпені. Документам как бы, вопросов никаких не было. Почему так получилось, не знаю. А по земельным делянкам, какая была ситуация? Земельные участки были поделены по 6-10 соток, и земля принадлежала два участка нашему застройщику, который как бы возводил это здание, а два, два участка были по договору с суперфиции. А договори на інвестування були заключені з ким на кого вони укладали? Договор на інвестиції були заключені з частними ліцями. От якщо можете подивитися, це зіборів хазяїн двох участків, на яких створюється наш дом. Они е привлекали будівельну компанію. Кибуд Альянс. Потом уже когда после 15 -го года по законодательству мы смогли уже открыть всех бенефициаров и посмотреть, что э конечным бенефициаром Кибуд Альянса является, господин Кираковский, который как бы тоже застройщик этого микрорайона Благодат. А что того, как вы разбирались, что фактично відбулось з забудовником? Тобто куди поділись гроші, чому склалася така ситуація? Э, деньги, как э, говорил И Кираковский, и Зибарев частично выходили в Испанию товарищу Вишнякову, и сейчас застраивать уже нет ни средств, ни возможностей. Скорее всего, что это был просто такой большой размытый мыльный пузырь. Вот люди пытались построить большой комплекс. Пришли большие деньги, деньги большие, всегда большой соблазн, но часть денег просто тратилась на не целевое назначение, не на строительство комплекса, а выводились под свои личные нужды и просто не дотянули эту стройку. Даже в нашем доме есть еще много свободных как бы, квартир, есть свободные квадратные метры и вся стройка, вот видите, заморожена. Інвестори благодатного перекривали дороги, пікетували міськраду, звертались до правоохоронних органів. Однак влада не поспішає вирішувати цю проблему. Чому ж стала можливою така афера? Одна з причин договори. Тут інвестори підписували договір купівлі-продажу майнових прав з фізичною особою. За такими договорами працюють практично всі забудовники Київської області. Діючі закони визначають чотири механізми інвестицій у нерухомість. Всі вони передбачають посередника, який має слідкувати за використанням забудовником коштів інвесторів. Однак цей механізм призводить до подорожчання житла, та й в наших реаліях він не може бути 100% гарантом дотримання зобов'язань забудовником. І ще один важливий нюанс. Фактично жоден державний орган не контролює, як забудовники збирають гроші своїх інвесторів та які документи підсовують їм на підпис. Далі у програмі. Будинок, який ввели в експлуатацію, однак не підвели комунікації. Заселений житловий комплекс, який вивели з експлуатації. Це житловий комплекс Форестленд у Бучі, розташований в полі біля Варшавської траси. Тут, в спартанських умовах, були змушені жити власники квартир у цих двох секціях Їх здали в експлуатацію, однак комунікацій не підключили. Забудовник просто поставив дизельний генератор, який забезпечував мешканців електроенергію. А це одна з квартир. Власники зробили ремонт та почали тут жити. Повірили забудовнику, що комунікації незабаром підключать. Натомість їм вимкнули навіть дизель-генератор. Квартиру вони змушені були покинути. Розмовляти про це на камеру не захотіли. Розповісти свою історію погодилась пані Євгенія. Вона теж придбала тут квартиру. Її секцію навіть не добудували. На якій стадії стало зрозуміло, що це схема і афера фактично? Когда остались без света. Я говорю, что есть квартира, в которых разорвало трубы. Больные дети. Вот в этой квартире дети спали в шапках в марте месяце. Мы свозили генераторы, мы привозили газовые пушки, грелки. То есть тут такая была спасательная операция. сделано. как бы это нас сильно объединило между собой. Мы поняли, что ждать и какого-то человеческого отношения никому не нужны были. Мы это поняли. Подскажите, пожалуйста, где ваша квартира тут находится? Я инвестировала свои деньги в квартиру пятой секции, вот четвертый этаж, где сыпется и кирпич уже от замечательных сроков в 2015 году в октябре месяце. Чому прийняли рішення інвестувати от в цей житловий комплекс? І що на тій стадії обіцяв забудовник? То у мене даже не було предположения, что афера может быть настолько большая, когда я смотрела документы по коммуникациям, то есть умов на подключение электричества, газа, у меня даже не было предположения, что может быть. Вообще, как бы абсурд доходил до того, что оказывается в тех условиях, но это мы уже узнали позже, когда стали перепроверять и ксерокопии оказались фейком. Тех условиях на подключение электроэнергии были с учетом ввода в эксплуатацию подстанции в 2020 году. Когда мы уже позже стали знакомиться с деятельностью трудовой, с криминальным талантом нашего застройщика, мы, конечно, узнали, что проблемы. Строительство с неподведенными коммуникациями есть везде. И Хмельницький, и Черновцы, и люди годами ждут. На нынешней стадии инициативной группы бачення выхода з цієї ситуації. Мы создали СББ с целью подключения коммуникаций, хотя бы временных, невременных, но тяжело очень двигаться. Тяжело в свете того, что сейчас, конечно, там, наверное, предвыборная гонка. какие-то есть более важные вещи, то у мэрии не находится сильно времени заняться нами непосредственно. Но мы очень надеемся, что Анатолий Петрович обратит на нас внимание и все-таки поможет то, с чем обещал. Дело в том, что своими силами мы, скидываясь, оплачиваем юристом, мы могли бы уже подключить хотя бы временную электроэнергию какую-то, чтобы не разрушилось то, что есть. Жаль. Просто жаль. Замечательный мог бы быть комплекс. Решта секцій цього комплексу або не добудовані, або навіть не починали будуватись. Схоже, що ця афера ретельно планувалась забудовником від самого початку. Про це розповів адвокат, який співпрацює з потерпілими інвесторами. Що це були за договори? Чи була якась там відповідальність боку забудовника? Житло продавалось за договорами про внесення пойових внесків. Ці договори укладались з так званими житлово-будівельними кооперативами. Відповідно до цих договорів, у інвесторів фактично не було ніяких прав для того, щоб вимагати або побудувати своєчасне житло, або отримати назад свої кошти. Договори складалися таким чином, що у разі якщо житло не побудоване, то в них стався орієнтовний термін будівництва. Те, що стосується повернення грошових коштів, то тут е, взагалі інвестори е, ну, в такій ситуації опинилися, що вони навіть не можуть отримати свої кошти назад. У разі, якщо не побудоване житло, то і інвестор не відразу вніс всю суму кооператив, в односторонньому порядку, може виключити цього інвестора з членів з асоційованих членів кооперативу, і грошові кошти, які він вже раніше вніс, повернути лише в тому разі, якщо його внесок або його майбутня квартира буде продана іншому інвестору. А оскільки будівництво не ведеться зараз, то кому буде продавати? А щодо дозвільної документації та земельного питання, чи були у самого будівельного дозволи? У Самого будівельного кооперативу нічого не було. Сам будівельний кооператив працював лише на підставі договору про спільну діяльність із юридичною особою, яка мала дозвіл на будівництво. А та юридична особа, яка мала дозвіл на будівництво, самостійно нічого не будувала. Земельні ділянки були в іпотеці, на яких вона будувала. Частина з них була виведена з іпотеки, а більша частина знаходилася в іпотеці. Тому тут така заплутана схема. Я думаю, що це умисно було зроблено для того, щоб. Ніхто ні, ні, нічого не зрозумів. А це кадри з поїздки інвесторів ЖК «Форестленд» у Хмельницький. Там продовжує свою діяльність їхній забудовник, зводить нові об'єкти. Ініціативна група інвесторів всіма законними способами намагається притягнути його до відповідальності та змусити виконати свої зобов'язання. Однак виникає закономірне запитання, яким же чином можна було вести в експлуатацію будинок у полі, взагалі без комунікації. Виявляється, таке можливо. Після завершення будівництва забудовник повідомляє Державну архітектурно-будівельну інспекцію, що будинок збудований. Якщо все гаразд, з документами йому видають сертифікат відповідності закінченого будівництва. Фізична перевірка об'єкту не проводиться. Тож далі забудовник звертається до власників мереж з проханням підключити будинок до комунікацій, адже це його обов'язок перед інвесторами. У ЖК «Форестленд» таких звернень від забудовника взагалі не надходило, як у випадку з газом. А у випадку з електрикою він взагалі проігнорував пропозицію монополіста. Тож виходить, що інвестори повинні самостійно контролювати відносини свого забудовника з постачальниками комунальних послуг. Окрім них цього ніхто не зробить. Тут діє принцип ваші проблеми, ви їх і вирішуйте. Далі у програмі заселений житловий комплекс, який спочатку ввели, а потім вивели з експлуатації. Село Петропавлівська Борщагівка, ЖК Ехопарк. Перший будинок тут здали в експлуатацію у 2016-му. Власники квартир раділи новосіллю недовго. Контролюючі органи раптово вивели їхнє житло з експлуатації. Будівництво решти будинків зупинилось. Підставою став припис Державної архітектурно-будівельної інспекції про необхідність усунення забудовником виявлених порушень. При тому, що ця ж інспекція раніше видала всі необхідні дозволи. Дійшло навіть до судового рішення про знесення будинку. Євген, власник квартири у цьому житловому комплексі, намагається розібратись у ситуації. Каже, що коли купував квартиру з документами та дозволами, все було гаразд. На якій стадії почались проблеми, стало зрозуміло, що щось відбувається не так. Ми в Віснусь. 17-го року узнали о том, що ну, застройщик э, не продовжує строительство по придомовій території, ми почали же ну, чому как ж бы остановилась стройка. І застройщик нам нас уведомил о том, що ануліровані декларації на ввод дома в експлуатацію, і застройщик не имеет можливості продовжувати строить. Це вже було на момент, коли ви отримали. Свидоцва да. про право власності на квартиру. Да, все верно. В шестнадцатом году, в декабре шестнадцатого года, нам были выданы как бы, эти документы. Чи звязывались вы с Державною архітектурно-будівельною інспекцією, чтобы з'ясувати причины цих приписів? Да, все верно. Мы написали не одно письмо в адрес Гаска. ГАСК нам ответил о том, что на сегодняшний день правовых оснований ввода в эксплуатацию этого дома, к сожалению, нет. Дальше, к сожалению, они на контакт не идут. Яка ситуація по будинку з комунікаціями і з загальним станом будинку? Качество воды змінюється в течение определенных периодов. Не знаем, с чем это связано. А, само, там Є скачки электроэнергии, но ввиду того, что у нас нет. Прямих договорів з поставщиками цих ресурсів: ні води, ні електроенергії, ми не можемо напряму узнати состояння діл. А як ви сплачуєте за ці комунальні послуги? Ми, согласно квітанці, оплачуємо ЖЕКу, який, ну, наскільки нам відомо, це афілірована компанія застройщика. Яка зараз ситуація і які дії планують робити мешканці будинку? Ситуация на сегодня непонятная. Почему? Потому что мы по действиям застройщика не понимаем, что они будут делать. Мы обращаемся к лицам, которым, с которыми у нас есть контакт. Застройщик якобы говорит, что он все свои обязанности исполнил в момент, когда нам передал право собственности. Ці проблеми вже мы два роки обсуждаем. На сьогоднішній день, за ці два роки, сільська власть чи представители сільської власті на території комплексу не появились. Активні мешканці намагаються отримати від чиновників хоча б якусь чітку відповідь щодо юридичного статусу їхнього будинку та виходу з ситуації. Однак дістають лише відписки. Як же могла виникнути така абсурдна ситуація, що цей будинок спочатку ввели в експлуатацію, а потім вивели? Підставою стала позапланова перевірка Державної архітектурно-будівельної інспекції за зверненням фізичних осіб. Перевірка виявила, забудовник занизив категорію складності об'єкту. Ця категорія залежить від кількості людей, які будуть жити у споруді. Чим більша кількість мешканців, тим ретельніший контроль за будівництвом. Щоб уникнути зайвої уваги, один будинок в документах розбивають на окремі частини. У такий нехитрий спосіб спрощують отримання дозволів. Зараз забудовник цього комплексу оскаржує рішення Державної архітектурно-будівельної інспекції у суді. Однак чому питання у інспекторів не виникло на стадії будівництва комплексу? Ми направили відповідний запит до ДАБІ. Відповіді поки не отримали. Як бачимо, в наших реаліях, купуючи квартиру у новобудові, потрібно самому бути будівельним інспектором. І наша програма вам у цьому допоможе. До зустрічі у наступних випусках.